Але між тим, на відміну від комбата, хоча він в роках уже людина, умовно кажучи, він сказав, я все зрозумів, каже, я згоден, я офіцер, я відповідав за людей. Дайте автомат, бо у нього забрали, я піду на позиції, ну чесно. І ця людина зараз в корпусі займає серйозну позицію, не в піхотному підрозділі. І той напрям, який є, це зараз один з найкращих у нас напрямів, ну в країні, знову-таки, найкращих напрямів. От, він себе достойно проявив, достойно показав, що зрозумів, власне кажучи, що до солдатів ставитись треба трохи краще, ніж до себе. І все. Комбат, ну, повів себе не так. Комбатом перестав бути. Те, що там відбулася, ну, чоловіча розмова, ну, я, я скажу відверто, я противник е- рукоприкладства і тому подібних речей, але інколи вважаю, що це допустимо в чоловічих колективах в критичний момент по правам, умовно кажучи, честі. І все. Ну, от і все. Це не був єдиний епізод. Наприклад, другий комбат батальйону, ну, якому, як на мене, просто, ну, не вистачило особистого досвіду і так далі, який знову-таки зараз є людиною, яка надзвичайно важлива для бригади, займає там і так далі. Він мовчки взяв автомат, ушов на позиції, які тримав, скільки було визначено. На цих позиціях, крім нього, фактично всі загинули. От, ну, це питання компетенції людини. Тобто, от, це там чудовий взводний, ротний і так далі. Ну, трохи на той момент, ну, не доріс. Зараз там доріс до інших абсолютно справ. Але він був чесний солдат. У нас, у нас прийнято все трохи по-іншому. Ну, якщо треба, треба. Якщо е, на Авдіївці ми боялися, що перерізають, переріжуть трасу, то начальник штабу формував, а у нас резервів не залишилося, начальник штабу бригади формував списки штабників, які підуть, підуть відбивати дорогу. Я, ну, планував іти з начальником штабу відбивати дорогу. Якщо на Авдосі не могли завести на там деякі позиції людей, ну відкатувались люди, ніяк не могли завести під обстрілами, то тодішній виконуючий обов'язки командира бригади е- взяв, е- ні, перепрошую, замкомандира бригади, пішов, взяв машину, каску, бронежилет, е- взяв людей і сам їх особисто завів на позиції під обстрілами, під всім. Просто проскочили чисто там на характері, умовно кажучи. Ну, ну так прийнято, я ще раз кажу. Е, тебе, у тебе інша відповідальність. Ти ні стрілок, не кулеметник, не гранатометник, ти офіцер. Але якщо ти не можеш виконувати свої задачі, або закінчилися люди і так далі, ти повинен бути готовий. Ти не можеш бути я вершу, я, я командую. Ти повинен розуміти, що в разі чого це будеш ти. І ти повинен, ну, ставитись до цього як не те, що як до норми, як просто, ну, до беззаперечного обов'язку. І все. Тоді е, ті дії, декілька контратак на характері і так далі, вони виправили ситуацію. Люди повірили, що Бо люди знову чому поплили? Ну, тому що вони відчували, ну, чому то ті самі люди, це взагалі-то перший механізований батальйон. Багато хто, як мінімум вони, ну, і по багатьом показникам там, да, їх вважають найкращим батальйоном бригади. З цим не погодяться всі три інші батальйони сто відсотків і правильно роблять. Але, але е, багато хто вважає найкращим батальйоном бригади. Ті ж самі люди потім проявляли себе тиграми. Перший, цей батальйон почав перші дії по е, контрнаступальним, ну тобто перші, перші кроки контрнаступу почав перший механізований батальйон. Тільки тоді у них уже там був новий командир батальйона, новий начальник штабу, люди, яким вони, за яких, до речі, яких вони не знали фактично, але які за короткий час доказали, що вони частина колектива, бойці, розумні люди, компетентні, які постійно дбають про особовий склад, і батальйон поміняли.
Ну, я знаю, що шеврон з табуреткою був випущений бригадою.
Є що був шеврон з табуреткою. <laughs> Який шеврон, шеврон був, він був в першому механізованому батальйоні. Також він мені подарований.
Тоді логічне питання, а чи